Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Наш сьогоднішній гість – директор Національного антикорупційного бюро України Артем Ситник. Вітаємо вас, пане Артеме, дякую, що до нас завітали.
Добрий день.
Одна з новин цього тижня – повідомлення прес-служби Генеральної прокуратури України, що нібито ніякого розслідування так званих фактів втручання у вибори президента США не ведеться, але при цьому нібито ведеться кримінальне провадження за фактом ймовірного розголошення службовими особами правоохоронців даних досудового розслідування. Все це нібито відбувається після розгляду звернення народного депутата Андрія Деркача, який стверджував, що своїми необдуманими, цитую, діями НАБУ нібито завдало серйозної шкоди україно-американським відносинам. Ваш коментар з приводу цього звернення Андрія Деркача і нібито розслідування чи не розслідування з боку ГПУ?
Ну, можливо, є якась певна спроба створити враження, що у нас якісь є напруження в відносинах з нашими стратегічними партнерами, в тому числі з американським урядом. Насправді ця спроба, вона невдала і, чесно кажучи, після того, як після уточнення позиції Генеральної прокуратури, ця справа виглядає ще більш абсурднішою, тому що відповідальність кримінальна настає за розголошення даних досудового слідства без дозволу слідчого, детектива або прокурора. В даному випадку були масові запити засобів масової інформації з приводу того, там, чи фігурує прізвище там Манафорта в тих матеріалах, які були передані до НАБУ генералом СБУ Трепаком. Була підготовлена відповідь, що так, фігурує. Все. В принципі, більше ніяких там даних, це все погоджувалося там з детективом, відповідно, ну, сама фабула, вона звучить дуже так, ну, абсурдно. Але Генеральна прокуратура, мені здається, у них якийсь є окремий такий показник, скільки він там за тиждень порушив справ по Національному антикорупційному бюро.
А яка кількість можете назвати порушених справ?
Ну, я думаю, що це їх дуже багато, і вони стосуються не тільки мене, там, чи мого першого заступника, і наших працівників. Тобто це я вже неодноразово казав про те, що це ті реалії, в яких ми працюємо.
Це десятки справ, одиниці?
Не знаю, але я думаю, це не поодинокі такі справи. Це просто одна із останніх, і поки що вона ще обговорюється.
Ну і знову ж таки, Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура неодноразово підкреслювали, що ніяких розслідувань щодо екс-керівника виборчого штабу Дональда Трампа Пола Манафорта ніяких розслідувань не ведеться. Так, ви зараз це підтверджуєте у студії Радіо Свобода?
Ми говорили про те, що це суб'єкт не... Це не тільки... По-перше, факт отримання коштів був визнаний саме ним перший раз. Ніхто до цього ствердних...
Пола Манафорта.
Да. Він сам особисто визнав і Ми б до цього не робили категоричних висновків з приводу того, там, чи має він відношення, чи не має відношення. По-друге, він не є суб'єктом, який підслідний антикорупційному бюро. І це не тільки його стосується. Дуже багато прізвищ в цих матеріалах, вони, в принципі, там, або отримали кошти на такі технічні там цілі, там, або вони являлися суб'єктами, які підслідні антикорупційному бюро. Тому було б дано таке роз'яснення.
На 30 червня цього року відкрито кримінальних проваджень щодо 37, так, найвищих посадовців. Тобто йдеться вже про 4 десятки.
Ну, справа в тому, що це цифра, вона така плаваюча. Тобто це станом на момент отримання запиту такі цифри. Кількість кримінальних проваджень, які перебувають в провадженні детективів, вона постійно змінюється. Деякі там передаються до суду, деякі там об'єднуються, тобто це така плаваюча цифра.
Ну, до суду, наскільки я знову ж таки можу судити з повідомлень на сайті НАБУ, було 81 справу передано і досі не розпочато розслідування аж у 22. Тобто фактично кожна четверта.
Ну, повний саботаж з боку судових органів – це дійсно величезна проблема. Справи місяцями просто не слухаються в суді. Місяцями.
Навіть більше року є факти, не розглядаються в суді такі справи.
Не розглядаються. Причому достатньо такі прості справи, які просто лежать без рішення. І єдиний вихід з цього всього – це вже те, що нами було тисячу разів сказано, це створення антикорупційного суду, який буде це все слухати. Тому що питання стоїть не в тому, що виносяться виправдувальні вироки по особам, відносно яких зібрані достатні докази. Питання стоїть в тому, що справи просто лежать в судах і не розглядаються. Або це там сторона захисту затягує слідство, як зараз справа щодо голови фіскальної служби, який кричав, що я за 2 дні там передам, ми підпишемо справу і передамо до суду, бо ми хочемо якнайшвидше судового розгляду.
Насіров.
Зараз фактично йде таке доволі неквапливе ознайомлення з матеріалами справи, на грані того, щоб ми з одного боку не могли обмежити в ознайомленні, і так, щоб максимально затягнути цей процес. От. Але після того, як воно буде передано до суду, виникає інша проблема – це розгляд справ судами. Коли засідання проводиться раз в 2 місяці, раз в 3 місяці, ну це не дасть того результату.
А законодавство не передбачено якогось дедлайну.
Не передбачено ніякого дедлайну. Є іноді суб'єктивні, об'єктивні причини, є суб'єктивні причини. Іноді у суддів там по 500-600 справ, дрібних там, і цивільних, і кримінальних, ще там справа, наприклад, Онищенка, яку повинен суд займатися постійно. Це велика справа, велика кількість свідків, велика кількість документів, і для того, щоб її розглядати, її потрібно слухати кожен день, і цей процес тоді можна завершити там за 2-3 місяці. Якщо її слухати раз в 2 місяці, і при цьому адвокати використовують всі можливості для того, щоб затягнути справу, то, звичайно, ми поки будемо бачити такий результат.
Тобто і щодо Романа Насірова, як ви кажете, таке затягування щодо пана Онищенка, так і...
Ну, Онищенка там друга ситуація взагалі немає. Тобто ця справа, вона передана до суду. Знову ж таки, справа, ми скерували її до Солом'янського суду. Солом'янський суд погрався, намагався випустити постно одного з основних фігурантів по цій справі. Потім, після того, як це питання було вирішено, все ж таки було передано справу до апеляційного суду для визначення підсудності. Хоча спочатку суд приступив до розгляду, потім передав. І 2 місяці вже втрачено по справі. Ну, тобто такий саботаж з боку судової системи, він, звичайно, там не додає нам. І це демотивує не тільки суспільство, воно демотивує наших співробітників.
А щодо можливості створення антикорупційних судів, законопроект бодай якось рухається у Верховній Раді. Зрозуміло, що зараз канікули і так далі.
Подивимося восени, як буде відбуватися. Я насправді вважаю, що осінь це якраз і буде таким екзаменом для нашої влади на предмет того, чи є дійсно політична воля. Оскільки було створено антикорупційне бюро. Створювалось воно, якщо брати прийняття законодавства, дуже так нескладно. Там, ну, були певні дискусії, але закон був прийнятий. Але тоді члени парламенту не відчували особистої персональної загрози для себе. І це чи був минулий там парламент, він проголосував за цей закон, потім була створена антикорупційна прокуратура. І коли ці два новостворених органи почали дійсно розслідувати справи, які ніхто ніколи не розслідував, коли почали затримуватися особи, які завжди вважалися недоторканими, кожна наступна законодавча ініціатива, яка б сприяла завершенню антикорупційної реформи, вона фактично, ну, дається все важче і важче. Тому я публічно неодноразово звертався до парламенту, до президента, щоб для того, щоб восени прийняти відповідне законодавство. Проект, який, в принципі, можна взяти за основу і обговорювати в парламенті, він є, він подавався народними депутатами. От. І якщо законодавство буде прийнято, створити цю інституцію там, і на весну там, запустити цей суд, який нарешті дасть якийсь результат по цим справам. Тому що затягування для нас фактично це навіть гірше, ніж якесь остаточне рішення по справі, ну, мається на увазі там якийсь виправдувальний вирок. Тобто судді з одного боку бояться виносити при очевидних доказах виправдувальні вироки, але береться тактика затягування з метою максимальної дискредитації антикорупційного бюро, антикорупційної прокуратури.
Пане Артеме, з боку саме народних депутатів, передусім гальмування ухвалення законопроекту про створення антикорупційного суду відбувається, чи з боку адміністрації президента Петра Порошенка передусім, як стверджують деякі активісти, той же Віталій Шабунін, фігурант справи.
Ну, так як я вивчив ситуацію там і законодавство, то сам законопроект повинен бути поданий президентом. Бо згідно тих змін, які були приймалися в рамках судової реформи, там записано, що закони, які створюються суди, подаються президенту. Тобто, в принципі, поштовх повинен бути звідти.
Поки що законопроект від президента в парламенті немає. Є законопроект, який поданий депутатами, але він подавався виключно для того, щоб розпочати цю дискусію. І з іншого боку, ми бачимо, що коли потрібно десь там якусь провести ініціативу, яка зашкодить бюро, тут у депутатів є там розуміння, вони там збираються, там встановлюють рекорди по явці, коли там потрібно проголосувати там ревізу чи аудитора, чи якийсь закон, який там це. От. Коли ми говоримо про антикорупційний суд, ну такої жвавості, такої ініціативи ми не спостерігаємо. Тому я вважаю, що про необхідність створення цієї інституції заявили всі наші стратегічні партнери, які знають ситуацію в Україні. І американський уряд, і Європейський Союз, і Міжнародний валютний фонд. От. Хто повинен подати закон, також відомо. Хто повинен його розглянути, прийняти, проголосувати, це також відомо. Тобто зараз справа за адміністрацією президента і справа за парламентом, який, я все ж таки сподіваюся, що тест на наявність політичної волі на боротьбу з корупцією восени все-таки витримають. Бо якщо цього зроблено не буде, то ми будемо мати ситуацію, при якій справи будуть передаватися до суду, актуальні справи, там, які зараз вже закінчені, там, як той же самий там, голова фіскальної служби, на підході справа щодо там, іншого екс-народного депутата України, який там, <laughs> ну, Мартиненко.
Прізвище? А, Мартиненко.
І ми будемо їх передавати, будемо розслідувати, антикорупційна прокуратура буде підтримувати державне обвинувачення, але це все без належної судової інстанції, воно нічим не закінчиться.
Пане Артеме, ну знову ж таки, це 8 десятків справ, розслідування яких з боку НАБУ завершено, зараз у судах вже розглядається. Бодай один вирок уже є.
Вироків по справам, по яким є процесуальна боротьба між стороною захисту і стороною обвинувачення, немає. Це вирок, який є, це вироки там, де затверджувалися в основному угоди прокурором. Ну, одна з останніх це щодо одного з фігурантів справи Дубінського, щодо справи Оніщенка, там особа була причетна до конвертації грошових коштів, які там по цій схемі виводилися з держави, то в неї було відшкодовано там 30 мільйонів гривень збитків державі, відповідно, прокурором було прийнято рішення про підписання угоди. А там, де справи, ну, і де є боротьба процесуальна, вони, на жаль, затягуються. Причому візуально виглядає дуже негарно, як воно слухається. От справа по Одеському портовому заводу, вона спочатку була переведена в закритий режим. Потім з'ясовується, що коли вже справа була в закритому режимі, нове керівництво ПЗ написало, що вони не вважають, що 300 мільйонів – це збитки для підприємства. От, якщо ми візьмемо справу по Запорізькому титаномагнієвому комбінату відносно генерального директора, який підозрюється в розкраданні півмільярда гривень. Справа провалялася в Печерському суді майже 6 місяців. Після цього ж Печерський суд вирішив, що все ж таки вона йому не підсудна чому, і направив за підсудністю.
Ви вже почали говорити про деякі резонансні кримінальні провадження. Ну, от оця справа щодо проєкту «Стіна» на кордоні з Росією. Є дані, що 7 учасників розтрати зараз Заарештовані, так? Семеро фігурантів.
Ну, там різні запобіжні заходи, ну, в основному арешти із правом застави.
І сумарний розмір застав 25,5 мільйонів гривень, так?
Ну, там якраз трохи перевищує суму збитків, які встановлені зараз. Ця справа, вона починалась достатньо давно і фактично детективами, прокурорами досліджувалися ділянки так званої цієї стіни, хоча вона стіну мало нагадує те, що там побудували. І розслідування проводилося шляхом співставлення того, що фактично виконано, і тому, що написано в актах виконання робіт. То дуже велика частина робіт вона не підтвердилась. Відповідно, відносно тих осіб, по яким вже були зібрані докази, було проведено затримання і оголошено підозри, але я думаю, що це не останні підозри по цій справі. Оскільки ми ще не всі ділянки цієї стіни дослідили.
Тобто число фігурантів цієї справи може зрости, так? НАБУ почало розслідування, знову ж таки, за даними преси, про можливі недостовірні відомості у декларації голови Нацбанку Валерія Гонтаревої. Як просувається це розслідування?
Ну, там по Нацбанку є достатньо велика кількість справ. І це справи там пов'язані із рефінансуванням, це справи пов'язані із ліквідацією банків і в подальшому виведення коштів цих банків на офшорні зони через австрійські банки. Це справи по Діамантбанку, це справа по Приватбанку. Це одна із останніх справ, яка стосується як великих банків, так і Національного банку України, оскільки на предмет причетності до цих злочинів перевіряються і працівники Національного банку України. Тому справ достатньо багато, вони об'ємні, і розслідування по ним поки триває.
І ще можете зараз сказати, коли вони в суді опиняться? Вже буде розслідування з боку НАБУ завершене.
Ну, одночасно вони точно не отримаються в суді. Зараз все це пов'язано, ну, тривалість розслідування пов'язана з тим, що міжнародні правові доручення, знову ж таки, там достатньо багато часу виконання їх затягує, забирає, і тому прогнозувати дуже важко, особливо там, ну, різні країни по-різному підходять до виконання цих доручень. Якщо Швейцарія, я можу стверджувати, там, маючи досвід там, по справі Мартиненка, що дуже конструктивна співпраця між там, детективами нашими, прокурорами швейцарськими. Там по деяким країнам трохи гірше, там, в тій же самій Австрії. От. Справа по Приватбанку, вона зараз ну, фактично, ну, на особливому контролі, тому що є велика небезпека спричинення великих збитків державі, тому що акціонери банку до цього часу не виконали своїх зобов'язань, не перекрили кредитний портфель, який фактично був, ну, мертвим, фіктивним.
Ігор Коломойський, так, і інші діячі.
Так, які і Боголюбов, це два акціонери, які брали на себе ці письмові зобов'язання.
Два. Угу.
Зобов'язані були це все зробити до 1 липня, не зробили. Я думаю, що така зараз буде дуже вирішальна стадія цієї справи в вересні місяці, коли там буде сторона захисту подавати позови на НАБУ. Там, і це, тобто по цій справі, я думаю, буде найбільше протистояння.
І НАБУ розслідує три кримінальних провадження щодо дій службових осіб Національного агентства з питань запобігання корупції НАЗК, так?
Можете про це розповісти?
Це дві справи, там вони зареєстровані на підставі рішення судів, і одна справа там щодо з одного з керівників НАЗК, там, з приводу там, знову ж таки, порушень при заповненні електронної декларації.
Угу. Ну і взагалі, от ви наводили дуже резонансні справи, в яких є фігурантами і великі підприємці, яких називають олігархами, знову ж таки говорили про політичну складову, так чи інакше присутню. Ви відчуваєте системний тиск на НАБУ? Щоб було ухвалено те-то рішення, можливо, когось зняти.
Ну, я, можливо, там повторюсь, але тиск, системний тиск, він виражається все ж таки в тому, що оця ситуація з судами, вона використовується максимально всіма зацікавленими сторонами для того, щоб дискредитувати і, відповідно, ставити під сумнів там нашу роботу.
Системний саме.
Це саме найбільший тиск, який ми відчуваємо. І знову ж таки, сам підхід суду, він, детективи, які там не бачать сімей, там, працюють там по 20 годин там на добу, от, для того, щоб дати цей результат. І в подальшому, коли справа тормозиться, то самі детективи, вони втрачають певну мотивацію. Тому я ще раз наголошую, що тут системна протидія завершенню антикорупційної реформи, звичайно, вона є, бо є небажання визнати очевидні речі, що потрібно антикорупційний суд створити, який ці справи розгляне. Вони є. Є що розглядати, є ще що повертати в бюджет, є кого саджати за реальні корупційні дії. Але ні НАБУ, ні антикорупційна прокуратура, вони не вправі виносити вироки. Вироки виносить суд. О, і тут є системна протидія. З одного боку, на суддів, я впевнений, що тиснуть, тому що не може просто так суддя не прийти на роботу, щоб розглянути подання про арешт там, того ж самого Насирова. О, значить, хтось йому сказав не йти на роботу і не виконувати норми закону, не розглядати це подання. От. І з іншого боку, всі вже нібито погодилися, що потрібно створювати цей антикорупційний суд, але то давайте створимо якісь палати, то давайте ще подискутуємо, то давайте ще якісь там питання проговоримо. Там. І це все ведеться не в парламенті, де повинна бути основна дискусія і де повинен бути прийнятий відповідний закон. Це все ведеться в таких колах для того, щоб нібито створити враження цієї дискусії, а з іншого боку, знову ж таки, затягувати час. Тому основна тактика – це затягування часу з винесенням вироків. І я впевнений, що 2-3 вироки по цим справам, які ми обговорюємо, ситуація кардинально зміниться.
Крига скресна, так?
Так, і це якраз буде така точка неповернення в цій реформі. Тому такий великий зараз супротив, тому так багато зараз ми говоримо про антикорупційний суд, але так мало робимо для того, щоб його створити. На жаль, ми не маємо права законодавчої ініціативи для того, щоб подати відповідний законопроект, а в даному випадку взагалі це повинно бути закон.
Ну, крім от створення цього суду антикорупційного, цей тиск на суддів у розгляді відповідних справ, можливо, тиск на НАБУ, він чиниться з боку кого? Це адміністрація президента, як стверджують активісти з протидії корупції, чи звідки це йде?
Ну, ви коли, якщо чули уважно те, що я говорив, ми закликаємо публічно всі інституції
Можете сказати зараз? Угу.
прийняти рішення, яке фактично доведе антикорупційну реформу до кінця. Бо зараз фактично ми бачимо, що з усіх боків йде протидія або Якась пряма протидія, там, явна або така вона кулуарна, там десь то лижника там привели, там, щоб проголосувати на аудитора, то закон якийсь хотіли прийняти, який би там давав можливість заблокувати всі розслідування, там 6220, по-моєму, там це один із останніх таких скандальних законопроєктів. От, і це все зрозуміло, що це все робиться всіма ключовими, назвемо їх, гравцями, які приймають рішення в парламенті.
Угу. Ви вже говорили про співпрацю з правоохоронцями за кордоном, тій же Швейцарії, а от, так би мовити, вітчизняними, рідними правоохоронцями, тієї ж Генпрокуратури, от сидячи, ні, брешу, я брав у вас інтерв'ю в офісі Національного антикорупційного бюро в грудні минулого року, ви там сказали, що генпрокурор Юрій Луценко на той час, це кінець минулого року, заблокував доступ НАБУ до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Не НАБУ, а ну, мій особистий досвід.
Відтоді, ви особисто як директора НАБУ, відтоді за ці вже понад півроку змінилася ситуація?
Ну, повернули доступ. Да.
Повернули доступ, так?
Тут я вдячний генеральному прокурору за те, що він всю ситуацію розібрався і все ж таки поновив цей доступ.
І розголос в тому числі дався взнаки позитивно в цьому плані. А взагалі співпраця з відомством, очолюваним Юрієм Віталійовичем, як відбувається? Все нормально? Чи є якісь шероховатості, як кажуть росіяни?
Ну, у нас є антикорупційна прокуратура, яка здійснює нагляд за детективами. Основна співпраця проводиться з ними. І детектив не може без прокурора проводити розслідування, відповідно, прокурор без детектива так само там не може дати результат. А що стосується Генеральної прокуратури, там такі у нас достатньо холодні відносини. Але іноді в рамках спільних слідчих груп там якісь справи розслідуються, але такі це поодинокі випадки, коли там є якісь, ну, бувають такі ситуації, коли Генпрокуратура розслідує справу, бачить, що там наш суб'єкт, і ми там включаємося, створюємо спільну слідчу групу і, відповідно, проводимо спільне розслідування. Така найбільш із прикладів співпраці – це співпраця з відділом управлінням Горбатюка Сергія. Там велика така спільна група створена по розслідуванню так званої чорної бухгалтерії. Це якраз приклад співпраці, яку хотілося б бачити частіше.
Партія регіонів. Де з'явилося, до речі, знову ж таки, прізвище того Пола Манафорта, так, зокрема.
Так.
От знову ж таки в цьому інтерв'ю я вже працював щодо співпраці ГПУ в грудні минулого року для Радіо Свобода. Ви казали, що доказів для оголошення підозри Охендовському, голові ЦВК, достатньо. У цьому провадженні, в цьому розслідуванні, які результати щодо пана Охендовського?
Підозра була оголошена особисто заступником генерального прокурора, антикорупційним прокурором Назаром Холодницьким, але в подальшому при прийнятті остаточного рішення прокурором було прийнято рішення про зупинення провадження до отримання матеріалів міжнародно-правових доручень, які дані по цій справі.
Ну, це право прокурора, ми без рішення прокурора справу до суду передати не можемо, але з одного боку ми вважаємо, що детективи вважають, що доказів достатньо для передачі до суду, прокурор вважає по-іншому, має на це право. Я сподіваюся, що після отримання цих матеріалів буде по справі прийнято остаточне рішення.
Преса наводить цікаву вашу заяву, що у секретного агента Катерини, яка допомагала збирати докази на народних депутатів Борислава Розенблата, Максима Полякова, все гаразд, тобто цікавилися журналісти. Справді, така форма використання, якщо завгодно, агентів, це, ну, як це НАБУ активно це робить, якщо можна це розкрити зараз в ефірі.
Ну, це розкрити в ефірі, звичайно, не можна, але це не один агент, і, звичайно, що люди працюють. І це достатньо такий був сміливий експеримент, бо в мене не було досвіду ну, взагалі пов'язано з функціонуванням таких підрозділів, мається на увазі офіцерів під прикриттям. Але я знаю, що деякі країни, основа якраз їхньої роботи правоохоронної, вона будується, ну, на офіцерах під прикриттям. Тому ми створили, цей підрозділ, він не такий великий, як хотілося б, але є там люди, і люди талановиті, які здатні проводити ці операції. І я дуже радий, що саме ця операція, вона була вдалою, тому що вона була першою.
Пане Артеме, от ви вже сказали в ефірі, що детективи, за вашими словами, працюють ледь не цілодобово, дуже завантажені. Бракує кадрів у НАБУ. Можливо,
Звичайно, бракує. Якщо навіть скромно підрахувати, скільки так, кількість суб'єктів, які теоретично підслідні антикорупційному бюро, їх кількість перевищує 22 тисячі.
22 тисячі.
Да. Це не тільки суддів 8 тисяч.
8 тисяч у суді, ще 14 тисяч – це
Це там генерали, ну,
уже фігуранти, можна їх назвати, так?
да. Тобто це там керівники прокуратури областей, Генеральної прокуратури.
Розслідування. А кількість детективів на ці 22 тисячі фігурантів?
Штат детективів, підрозділу детективів 255 чоловік, із них зараз працює 100, майже 180. І зараз ми доукомплектовуємо цей підрозділ, тому, зважаючи на те, що ми, ну, в НАБУ детектив об'єднує посаду і слідчого, і оперативника, це, звичайно, не так багато, як хотілося б, але ми маємо обмеження в законі по штату. Я, виходячи з останніх тенденцій в парламенті, я усвідомлюю, що в парламенті нереально зараз провести якісь законопроекти, які б поліпшили б нашу роботу. Але навіть оця невелика команда, вона дала дуже серйозний результат зараз. І цей результат вже потрібно довести до кінця. Тому, якщо ми говоримо про якісь там пріоритети в частині там змін законодавства, то ми готові там із цієї маленької команди далі працювати, але єдине, що всі детективи там і всі наші колеги, всі вони сподіваються, і я особисто сподіваюся, що все-таки восени Законодавство буде прийнято, ця процедура почнеться, тому що це настільки нагально і потрібно, що дуже важко переоцінити це.
Знову ж таки, той самий антикорупційний суд, зокрема, ви маєте.
Так.
Ну, знову ж таки, і якщо говорити про ці тенденції, які є зараз з боку народних депутатів, з боку політичного керівництва України, ви собі особисто, як директорові Національного антикорупційного бюро, ставите якийсь дедлайн, коли вже, ну, ви побачите, що дійсно у вас повністю зав'язані руки, чи ви будете, якщо вживати такий термін, боротися до кінця?
Ну, по-перше, ми не маємо права опустити руки, тому що які б там... Ніхто не думав, що буде легко. Якби було легко, мабуть, і НАБУ б не створювалось би. І в нас був орган, який був уповноважений формально боротися з корупцією, це була Генеральна прокуратура. Але, мабуть, все ж таки не так добре вони працювали, і чому було прийнято рішення про створення антикорупційного бюро. От. І той результат, на який від нас чекають, і той результат, який ми по закону повинні давати, ми повинні проводити розслідування. І наша компетенція, вона закінчиться тоді, коли прокурор підписав обвинувальний акт і передав справу до суду. Ми, звичайно, що справу в суді не кидаємо, якщо потрібно там, чи доставити якісь свідки, там, ну, чи якимось іншим законним способом сприяти судовому розгляду і прокурору, який підтримує державне обвинувачення, то ми це робимо. От, і готові цю роботу робити, і готові далі затримувати осіб, які вважалися недоторканими раніше. Але ця вся робота, вона не буде мати таку кінцеву оформлення без антикорупційного суду.
Я вам дуже дякую, пане Артеме. Бажаю вам успіху і сподіваємося, що от восени, можливо, буде змога зустрітися з вами, побачити, яке буде просування з приводу і створення антикорупційного суду і розгляду резонансних кримінальних проваджень. Дякую вам за участь у цьому ефірі.
Дякую.
Гостем студії Радіо Свобода був директор Національного антикорупційного бюро України Артем Ситник. Провів програму Олександр Лащенко. І дякую вам за увагу.